Привіт, дівчата! У нас сьогодні зворотній зв'язок. Ми підбиваємо підсумки про тиждень з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Що говорили основні енергії? Основна енергія у нас була дитяча, хаотична. Це була енергія, яка приведе невідомо куди. Залежало то від того, хто як сприймає інформацію, хто вміє обходити гострі кути, а в кому це ще поки що не вдається. Говорили про гроші, про здоров'я, що буде стабільний тиждень, будуть у нас витрати на дітей, якісь балансування між двома роботами. Також говорили про те, що вас похвалять на роботі, в соціальній сфері у вас буде все дуже добре з сусідами, знайомими. Говорили про перешкоди, якісь будуть перешкоди, їх потрібно буде вирішувати, про поїздку, яка у вас буде, і поїздки. А також говорили про те, що хтось піде, хтось розсердиться, якісь мрії, які не можуть збутися, тільки через те, що на цьому тижні в нас енергії були заблоковані. Тепер я отримала від вас зворотній зв'язок і розповідаю, що ви мені написали. Значить, наша хаотична енергія, мої кверенти поділилися на дві групи. Перша група – це ті люди, які дуже легко переносять різні зміни і вміють вирішувати різні питання. Вони написали, що це був легкий, цікавий, такий хаотичний, але цікавий тиждень, бо вони багато чого дізналися нового. Одна жіночка написала, що вона біля своєї роботи знайшла парк, який є, і вона не знала, що він є, і через нього ходила на роботу. Друга написала, що була поїздка, і вона ніколи там не була, і було цікаво, хоча не, переш... не без перешкод. Інша група написала, що був дурний тиждень, що все валилося з рук, що нічого не виходило, про різні сварки. І тепер подивимося докладніше. Що у нас було з грошима? У нас була так, як ми й говорили, ситуація була стабільна, були витрати на дітей. Другі дівчата написали, що отримали якусь допомогу, на яку давно подавали і вже не надіялися її отримати. Отримали премії, отримали наперед зарплати. Щодо цієї карти, у нас кверентка написала, що отримала додатковий проєкт, тепер вона задіяна в двох проєктах, і їй приходиться балансувати мало того, що в двох проєктах, так і ще й дома, дома третій проєкт. Потім дівчата написали, що була слушна нагода, була ця премія, і вони ходили в ресторан на піцу і добре провели час.
Купували собі в різних магазинах речі, косметику. Був такий для грошей дуже приємний тиждень, що стосується грошей. Що стосується нашого соціального життя, ви отримали звістку дуже раптову, похвалу, і також була дуже гарна ситуація в колективі. Там один за всіх і всі за одного, дуже тепла була атмосфера, не дивлячись ні на всі негаразди, тиждень пройшов дуже добре. І в нас є ще сьогодні субота і завтра неділя, де люди збираються на різні миколайчики, на різні свята. Щодо наших емоцій, написала кверентка, що вона посварилася з чоловіком і не бачила такого моменту з ним миритися, розсердилась на нього. Друга вибирала собі речі і не могла вибрати, і була засмучена. Інші написали, що е, виїхали. Жінка одна написала, що вона виїхала в Україну і приїде тільки через місяць, а це вже буде двадцять четвертий рік, бо не бачить тут можливостей для свого розвитку, все-таки хоче побути вдома. І що з нашими перешкодами? Перешкоди були технічні. Хто живе в Варшаві, були перешкоди з транспортом, особливо трамвай. Вони не працювали майже цілий тиждень, дуже з великими затримками. Також не працював і інтернет, і різні програми. Мені кверенти написали, що були теж проблеми технічні, не можна було, хто працює в інтернеті. Були затримки не з інтернет-зв'язком, а саме програми не працювали. Були дороги, так. Мої кверенти поподорожували на цьому тижні, хтось зі своєї причини, бо хотів, хтось з тої причини, що об'їжджав різні дороги, затори, коли не працював транспорт. Ну і ця е, поїздка принесла плоди, скажімо так, тому що одна жінка написала, що завдяки тому, що не ходили трамваї і автобуси, і вона знайшла біля своєї роботи чудовий парк, і вона тепер буде на роботу ходити через цей парк. Відкрилась така можливість. Другі не поїхали у відрядження і дуже задоволені, що вони не поїхали, тому що змінилася погода з теплої на холодну, і теж не хочеться ні, нікуди так виїжджати.
І ті зустрічі, поїздки, які повідмінялися, вони перенесуться на наступний тиждень, бо зараз просто немає на цьому тижні на це енергії. Енергія цього тижня тільки для того, щоб завершити якісь справи, які в нас є, і плани. Все так, як ми говорили, так у нас і вийшло. Дивіться, ще субота, неділя, ви можете попасти на якесь свято. І ще відсвяткувати це дуже добре свято, буде все прекрасно. Пишіть мені в коментарях, в особисті повідомлення, в кого що ще збулося з цього нашого розкладу на цей тиждень, хто би хотів поділитися своїми такими гарними емоціями, щоб змотивувати інших людей до гарного наступного тижня. Добре, гарного, гарних вам вихідних. І в неділю, як завжди, буде прогноз на наступний тиждень з третього грудня по десяте. Гарних вихідних, па!